Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, хоча, зважаючи на мощний рок, який тут грає на фоні, я навіть не впевнений, чи вона буде страшною, чи якось взагалі екшеном, не знаю. Ця гра називається Relive the Past, що перекладається як пережити минуле. Тут картинка вже дуже багатообіцяюча, стоїть якесь дерево з головою оленя, руками, якісь он малюки плавають у повітрі. А, ні, вони он підвішені на якісь ниточки до гілок. Якісь люди стоять, моляться у масках клоунів чи мавп, я не розумію, що це таке. Давайте тоді дивитись, що це за гра взагалі. До речі, музика тут гучнезна, капець. До речі, хотів нагадати вам, що в мене мій Telegram-канальчик, посилання на який завжди є в описі, в який я іноді щось цікаве викладаю, розказую, тому підписуйтесь і все, до нас вже якийсь дядько балакає. Ей, як усе проходить? Добре, просто зараз вирішую проблеми з моєю сім'єю та й все. Е, так, е, але ти був дуже щасливий після всього цього. Пам'ятаю, який ти був радий, е, коли ти освічився Сії? Напевно, так. Ну, типу, чи пропозицію зробив? Так, так. Ох, це було дивне почуття, як начебто ко- котити куб. Я сподіваюся, що вона скаже так. А, сподіваюся, що вона скаже так. Так, так, так. Так, але вона була закохана в тебе вже дуже довгий період часу. Я був впевнений, що вона скаже так. Я ніколи не розумів сигнали від дівчат, які вони мені давали. Сигнали інтересу, типу. Так, так. Але ти зараз у щасливій сім'ї, правильно? Ну, щось типу того, я не завжди е, живу серед сонячного світла і райдуг, веселок. Забудься, розкажи мені про свого сина. Що я повинен про нього розказувати? Не поняв. Він мертвий. Опа. Хто це зробив? Його матір. Опа. Виявляється, що не все так просто. Пережити минуле. Мені здається, що гра буде класно зроблена. Тут уже так усе атмосферно. Чи як горить вогонь? О, де це ми? Це якийсь демонський трон? Що за дідько? Де це я? А, до чорта, що взагалі відбувається? О, я вже можу рухатись. Опа! Ха, я її не замітив спочатку. Я думав, воно десь далеко стоїть, а воно ось прям. Прямо ось росте. Що ми маємо? Маємо хрест, маємо єврейську зірку, маємо трон. До речі, звуки тут гучнезні, капець. Можу забрати? Це фетус? Що за говно? Що таке фетус, я не знаю. Можна з тобою поговорити? Е, привіт.
Він не реагує. Ну, добре, ходімо тоді цими вузькими коридорчиками. Сподіваюся, що він тут тільки один і не буде більше до нас приходить, ми його не побачимо. Ми, напевно, десь у пеклі. Тому що чого там е, пентаграми клеять на трони. Ще й на землі деякі люди пентаграми малюють, це ж не значить, що ми в пеклі живемо. Капець, тут важко якось орієнтуватися. Тут, тут, чу, що зі мною? Тут цей туман е, якось постійно крутиться і я не розумію, в яку я сторону, сторону йду. Гриби? Ще гриби? Гриби звідси. Двері ж, напевно, зачинені. Звісно ж, звісно ж, ходімо тоді сюди кудись. Тут єдиний вихід, щоб хоч трошки бачити, куди я йду, це дивитись на підлогу. Бо попереду я взагалі нічого не бачу. Так, сюди мені йти. О! О, що я так злякався? У, дискотека. А, це не маски клоунів, це череп. Чи що це? Привіт! Можу забрати. Опа. Е, Прайс. Ну, типу, той, хто молиться, так? Будь ласка, забери ключ. Хто ти такий? Візьми цей ключ і переживи своє минуле. Про що ви взагалі говорите? Ти зрозумієш. М- мені здається, що компанія тут дуже непогана. Вони ж мені допомогли. Ну, пережить минуле, ну що, переживу. Один раз пережив, переживу і вдруге. В чому проблема? Зате ключ мені дали. Я думав, що вони якось нападуть на мене, можливо, і захочуть з'їсти. О, тут їх куча таких. Хоч всі будуть якось реагувати на мене? До речі, чуєте досі чути спів? Ні, не чути. Дивні ви, звісно, трошки. Що ви таке взагалі? Це якісь демони, можливо, або... Або не знаю, що може означати... Е... Оці це утроба, типу? Чи що? З малюком? Можливо, це минуле. Прям із самого раннього минулого. Hospital. Hospital чи hospital, я не знаю, як правильно казати. Hospital англійською, так. А українською це шпиталь. О, це ми тут народились, чи що? дев'яносто перший рік. двадцять восьме Е, листопада. Так, начебто. September, October, November. Так, так, так. Я. дев'яносто перший рік? Де я? Все виглядає дуже знайомо. О! Доктор, привіт, сер! Привіт! Що ти хочеш від мене? Привіт, привіт. З нею все добре. З ким? З вашою дружиною, сер. З нею все добре. Ах, так, моя дружина, з нею все добре, так, так. Він говорить про Сію, він повинен говорити про неї, напевно ж. З вами все добре, сер? Що з нею сталося? Вона впала зі сходів, правильно? Це те, що ви мені розказали? Так, так, вона впала зі сходів, я пам'ятаю усе. Я справді взагалі нічого не пам'ятаю, я пам'ятаю її падіння з, з ліжка або щось типу такого, але я не пам'ятаю нічого іншого. М-м, те, що з нею сталося, це дуже сумно. Будь ласка, прийміть мої співчуття. Я думав, що вона народжує, типу, сина чи кого там. Так, сина ж. Але ні. Що? Про що ти говориш? Так, це дуже сумно. Завтра у неї суд, вона потрапила сюди і ще й вона вагітна. Це, напевно, дуже буде важко для вас. Вагітна, що-що? Так, звучить дуже якось неприкольно. Е, суд почнеться... А, ні, цей суд е, скоро трапиться, але чому? Скоро відбудеться? Е, добре, хтось очікує на вас уже дуже довгий час, кажучи, що він ваш друг. Де він? Перед вами. О, не треба. Ого, друг. З такими ми не дружим. А, це я типу розказую цьому, напевно, і згадую флешбеками минуле. Знаєш, цей суд був взагалі нереально важкий для мене. Я знаю, це було дуже емоційн... дуже був емоційний час для тебе. Це було страшно, але сидіти тут і поринати у своє минуле зі мною — це хороший знак. Чо хороший знак, я не поняв. Це було, були дуже темні часи, коли я зрозумів, що вона підозрюється в тому, що вона шкодила своїй дитині. Дай мені розказати тобі історію про сім'ю. Про мою? Ну давай. Е, в цій сім'ї було три члени: батько, мама і їхня єдина дитина. Коли їхньому сину виповнилось вісімнадцять, вони відправили його до Каліфорнії, до вищого навчального закладу, поки вони залишались в Індії. Вони говорили приблизно раз на місяць, але потім їхня ком- комунікація обірвалася на десять довгих років. Одного дня їхній сон, сон, їхній син подзвонив їм, е, сказавши, що вони, що, що він одружився і має двох дітей, і він повернеться назад в Індію. Вони були найщасливішими ді- дітьми, батьками в цей момент. Коли їхня дитина прибула в аеропорт, вони отримали його і його сім'ю. Ну, не отримали, зустріли. І що потім сталося?
Е, батьки потрапили у велику аварію із таксі і вмерли. Неприємно. Гівно! <laughs> Емоційно, гівно! Е, але що найважливіше, їхня дитина була в таксі, яка, яке потрапило в аварію. Що? Е, що? Історія реальна, вона вчить нас тому, що ми ніколи не знаємо, хто може нам зашкодити. Е, це може бути навіть наша сім'я, незважаючи на те, чи це навмисно, чи не навмисно. Пум! По барабану вдарили. Ми, напевно, зараз знову в пекло перенесемось. Так, так. Ось о, боксерські груші, можна побити їх трошки, понабивати удари, а потім іти битися із дияволом. Там щось горить. І трон. А, ми повертаємось, типу, чи що? Ні. Тут їх же ж не було так багато. Це вже якийсь інший трон. О! Ти що, дебіл, ти мене... Ти вилякав усе гівно з мене. Е, мій пане, будь ласка, зрозумійте, ви особливий. Про що ти взагалі говориш? Уже пройшло шість тисяч років після того, як це сталося. Кожен, хто робив вибір на їхньому минулому, були... <laughs> Ні, кожен, хто зробив вибір у минулому, зустрілися з його наслідками. Наслідками? Який вид наслідків? Про що ти взагалі говориш? Наслідки, перед якими ти стоїш обличчям до обличчя. Е, ти маєш золотий шанс пережити своє минуле і змінити свої вибори. Ух, неприємно. Пістолет. О, дев'яносто другий рік. June, July, August. шосте червня. Так же ж, так же ж, у мене трошки з носа тече, бо я ще хворий. Ні, я вже не хворий, але от з носа тече і кашель. Це реально мене мучає. Що в дідька відбувається? Я майже згадав усе, що сталося того дня, і я отримав дзвінок від е, судді. Не судді, від адвоката, і він сказав дещо. Потім я пішов вниз до Сії поговорити. Оце воно так. А я десь пістолет тут бачив, ви мені показали. Ви не думаєте, що я забуду все так швидко, все так просто. Тут він начебто десь лежав. Чи ні? See ya. See ya later. Типу, see ya, зрозуміли? See you. Побачимось пізніше. See ya later. <laughs> Що це я розказав, не знаю на що. Але щоб знали. Ходімо тоді до дружини, подивимось, що вона там робить. Може, сина б'є нашого. Все буде дуже погано, але не дарма ж у мене пістолет є. Щось світиться.
Ага, добре. Ні з чим я не можу взаємодіяти, можу просто спускатися вниз. Ага, ось вона. Що ти тут робиш? Поговорить з нею. Привіт, Сія. Доброго ранку. Я тільки що чула, що ви балакали з адвокатом щодо справи. Якої справи? Ем, і що ти чула? Вони вважають мене винною, правильно? Ти знаєш, що я люблю тебе більше, ніж усе на світі. Ніхто не може поставити під сумнів мою любов до тебе. Е, спогади напливають на мене. Вона втопила свою одинадцять, свого одинадцятирі... Тю, однорічного сина, і сьогодні її визнали винною. Після того, як ми одружилися, я була найщасливішою людиною на світі. Я почувалася най... найщасливішою знову людиною жив... в житті взагалі. Але після того, як я стала вагітною, ти почав е... про мене ще й піклуватись, даючи мені ще більше свого часу. А що, типу, <laughs> до цього не піклувався? Ну ладно. Але коли дитина народилася, ти почав віддавати всю любов йому. Чому ти мене не любиш? Того, що син малий, йому один рік. Е, ти що, ментально хвора, чи що, типу такого, не, гав... не говори. Е, не говори мені таких речей. Е, це не причина, щоб вбивати нашого сина. Не тільки його. Я взяла пігулки для аборту, для дитини, яку я зараз ношу також. Ти що, взагалі з розуму зійшла? Ти збираєшся і цю дитину вбити? Так, що ти зробиш з цим? Вб'єш мене? Взагалі-то... А, ні, не так. Ти що, взагалі з розуму зійшла? Про що ти говориш, Сія? Е, я... Чому я маю... Е, але чому ти це все робиш зі мною? Чи немає якогось іншого вибору? Він є в гаражі. Ну давай, щас подивимось. Я, напевно, вже навіть <laughs> знаю, що то за рішення в гаражі. дев'ятиміліметрове рішення. Стоп! Я цю хату пам'ятаю. Я пам'ятаю цю хату. Клеп-клеп. Гра. Отут вікно, через нього я потім в кінці ще вистрибував. Так, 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 це важко таке забудь. Я одразу її впізнав по тому, де знаходиться гараж. Отут. Так, туалет, я це все пам'ятаю. Напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви цей гараж. Страшезний. Легендарний гараж. О, та це щось навіть не дев'ятиміліметрове, це якісь тут снайперські патрони, напевно. Ти справді думаєш, що це єдиний вибір?
Та йди звідси. Ніхто козлів в хату не запрошував, чуєш? Я тебе не боюсь, я не буду тебе слухати. Я кажу, я знову тут? Так, зараз ти знаходишся всюди, твій розум зараз дуже потужний. Зачекай хвилинку, хто ти взагалі такий? Я тебе не знаю. Я отримую всі свої спогади назад, але жоден із них не про тебе. О мій Боже, ти отримав всі спогади назад, правильно? Так, я так думаю. То розкажи мені, де твої батьки? Спо- спробуй, спробуй згадати. Ем, давай, швидше, я пам'ятаю, що я був в аеропорту, повертався назад і потім я потрапив у аварію. Так, ти правий, історія в твоєму мозку вже завершена. І я тобі вже розказував про одну із її сторін. Ні, я не міг вбити своїх батьків. Так як я сказав е, <laughs> спереду. Раніше ми шкодимо своїй власній крові, навмисно чи ні. Хто ти взагалі такий? Ти що, дурний, що ти мені розказуєш? Як ти всі знаєш ці речі про мене? Я ця частина твого мозку, яку ти відмовляєшся приймати. Ця частина, яка пам'ятає, що ти зробив. Що? Е, ти сказав, що я знаю усе? Але це неправда, я знаю тільки ті речі, які ти боїшся приймати, від вбивання своїх батьків до Сії. Що взагалі відбувається в чорта, в дідька на... На чому? На колінах, я не знаю. Е, що я зробив? У мене є трохи часу, але мені треба тобі все пояснити. Ти зробив е, рішення з пістолетом, і це рішення е, привело тебе сюди, напевно ж так. Але я не можу тобі розказати, яке з рішень... А, ні, я не можу тобі розказати, яке з рішень привело тебе сюди. То е, у тебе є два варіанти, ти маєш вибрати один із них. Або це, або це. Вбити її і звільнити її від провини за вбивання свого сину, або зробити так, щоб вона розплатилася за всі свої діяння. Або застрелити себе. Е, звільнити себе від всієї тяжкості одруження з психопаткою. Твоя дружина любить тебе, правильно? Зроби їй почуватися, зроби їй так, щоб вона почувалась винною е, через це все своє життя. Дуже обирай обережно, так. І пам'ятай, що ти вже одного разу вибрав одну із цих опцій, і ти завершив тут. Будь е, дуже обережний.
Так, стрельнути в неї, стрельнути в себе. Ну знаєте, ми там опинилися в пеклі. І що я оце думаю? Е, застрелити себе — це одразу гріх, це ми в пекло йдемо. Це там один із дуже найстрашніших гріхів. Е, або застрелити її. Ну ми ж вже її застрелили раз, давайте себе. По приколу. Подивимось, що воно таке буде. Що у нас, до речі, за пістолет такий? Це якийсь, напевно, суперспортивний? Це було неправильне рішення. О, ні. Я пожартував. О, в нього стріляй! Хто ти такий? Чому я тебе всюди бачу? Я це ти. Але з правильного рішення. Що ти маєш на увазі? Е, деякі речі не потребують пояснень. Е, ти обрав неправильне рішення. Ти такий пофігіст. І дурний. Ну давай вже, що мені робить? Що це за... І що тепер з нами буде? Це мені моляться? Ура, ура! Де це я? Урок починається. Е, монах каже, ти саме там, де ти заслуговуєш бути. Де? Амаан Кхан, індійський розробник. Оце я? Оце оця штука? Ти отримав погану кінцівку. А дайте мені хорошу спробувати, чекайте. Дайте спробувати хорошу. Музика гучна така? І що, мені це тепер з самого початку треба все проходить? Фоксі Студіо. Ну добре, я зараз все за півхвилини проклацаю і повернемось уже до вибору. Люди, я знову дійшов до цього моменту і виявляється, що якщо не читати текст, то і цю гру, тобто, можна пройти за пару хвилин. Доберем, стрельнути в неї. Мені пофіг. Стріляємо. Е, цього разу все змінилося, дякую тобі. Опа, хто до мене балака? Хто до мене балака? Направо подивись, там сидить чорт. В нього стріляй. Ти хто такий? Чому я тебе постійно бачу? Я це ти, але з правильного рішення. Що ти маєш на увазі? Деякі речі не мають... Е... Деякі речі не потребують пояснення. Вбий її і стань мною. У... Опа, а ну давай. Шут, стріляй, пух, на курок. Молодець. Дуже гарно справився. Ой, тепер мені моляться. Ці лохи. Де це я? Ти саме там, де ти заслуговуєш бути. Круто.
Гра зроблена Аманом Ханом. А, ми це читали. Я думав, це якась друга кінцівка так називається. А як ця кінцівка називається? О, це я сиджу. Кінцівка називається «Стань мною». Оце я цим став? Я навіть не впевнений, чи тут мені радіти, чи ні. Але... Напевно, якщо я не вбивав її, то я ставав оцим деревом якимось. І наді мною сміялися монахи. Така от, в принципі, гра у нас сьогодні була. Мені сподобалось, було реально цікаво з оцими всіми кінцівками різними. Я, якщо чесно, думав, що, типу, якщо я її вб'ю, то мене заберуть до пекла і будуть мене там їсти оці дерева з зубами. Але виявилось, що ні. Я ж казав, що самогубство – це гріх, тому ніколи не, самогуб... не самогублюйтесь. Краще вбивайте тих, хто вам портить настрій. Я б цій грі, напевно, поставив би десь шість з половиною із десяти. Вона начебто прикольна, але все одно не така, ну, не дуже якісна, не дуже страшна. В деяких моментах я кричав, навіть, звісно, тому що дуже різко щось відбувалося, різкі були звуки, але так не дуже страшно. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо все-таки сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-канальчик, посилання є в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!